Василь Шаройко, "Лопотуха Ліна". Читає Нестеренко Емілія. Алло, це Ніна? Дзвонить Ліна. Писать переказ ти скінчила? Що, що? Скінчила? Так і знала, а я іще й не починала. У трубку Ліна знов. Це Алла? Ти всі задачі розв'язала? Хвалю, а я поспала трішки і зараз шию бант для кішки. Алло, алло, лопоче Ліна, уроки Ганю, ти зробила? Вже посуд мить допомагаєш. Коли ти все зробить встигаєш? До вечора всіх подруг Ліна по телефону обдзвонила, спочивши, добре попоїла, потрібно приступать до діла. Переказу не дописала, закрила і в портфель поклала. Коли взялася за задачі, її спіткали теж невдачі. Лягаю спать, а всі уроки я вивчу вранці без мороки. Збудилась, пізня вже пора, спішить до школи дітвора. В той день у Ліни учениці нові з'явились одиниці.